Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде невеличкий огляд моїх скромних знахідок з барахолки. Мені вдалося сьогодні там побувати. Хоча в нас погода така мінлива, знову похолодало, задощило, але декілька продавців все ж таки вийшли, і я в них купила ось такі гарні речі. Хотіла вам показати, роздивитися разом з вами. Я знайшла масльоночку або джемницю. Ось таку. Вона від чайного сервізу «Чайна троянда», це Довбиш. В новому стані вона, продавець сказала, що нею взагалі не користувалися. І мені дуже подобається ось такий бірюзовий колір криття. Його ще називають Тіфані. Весняна така знахідка, свіженька, гарненька. Ось у мене ще є статуетка. І ви знаєте, мені вже так давно не вдавалося купляти статуетки по п'ятдесят гривень, а тут ось таку красунечку я знайшла. Це Ворскла нашого полтавського заводу. Вона щедро прикрашена позолотою, білий фарфор і позолота. Нічого зайвого. І це повинна бути ще до неї пара. Така ж фігура у вигляді, в чоловічому вигляді і річка Псьол. Це алегорія двох річок, які проходять через нашу область. Теж він в такому вигляді, білий з золотом, дуже гарно в парі вони виглядають. Купила, бо все ж таки іноді вони трапляються, то псьола я ще доберу до неї. І мені вдалося придбати ось таку ще одну скляночку в мою колекцію. У мене вже є таке блюдо і в зеленому кольорі, і в прозорому. Таке блюдо для риби. І ось так вона теж стилізована під рибку. Це вже такий вінтаж шістдесятих, давненько їх теж не було на барахолці. Але я купила, в мене є, є вже таке блюдо. Я теж його вам недавно показувала, ось таке, але тут трішечки зеленіший колір скла. Теж в гарному стані ця рибка. І якщо в мене буває, що задвоюються якісь предмети, я їх можу виставити на продаж. Тож це блюдо я буду продавати. Ось такі в мене знахідки. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного, тихого вечора і всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!